Ось таку перестановочку в кімнаті я зробила. Кому цікаво. Ну, тут стіл то так. Я просто знесла усі речі на середину кімнати. Ну, то таке. Приберу, якщо що. Ось. Усім привіт! Як ви бачите, я зробила трошки перестановочку. Перевернула в інший бік буржуйку і зараз буду намагатися вдруге її розпалити, тому що а, вчора ввечері я намагалася це зробити і щось пішло не так, дим пішов весь в дім, а, було вже дуже пізно, я психанула, коротше, і пішла домой спати. Але зараз я принесла побільше картону та більш сухі дрова і буду намагатися розпалити ще раз. Не знаю, вийде чи ні, але поїхала дивитись. Буржуйка розпалена. І зараз я приступаю робити проводку. Я думаю, там нічого складного не буде. Зараз спробуємо все це зробити швиденько. І я вас поставлю, мабуть, на таймлапс. А потім поясню вже, що я зробила. Так, друзі, ну що я роблю? Я, я вирішила спочатку вам все ж таки показати, що я буду робити, а потім вже робити. Перше, з щотчика, з лічильника кидаю е, дрот вниз, ось туди, десь на той рівень, там будуть ще розетки. Так, потім тут я нічого не, не чіпаю, тільки лише оту частинку я ще до, е, довиправлю, ще гофри туди накидаю. А ось там в мене буде короб, ну така коробочка. І звідти буде йти ще дрот на вниз, ось так от там за стінкою буде на холодильник розетка, і ось так дрот на е, кухню. Ось тут от буде десь розеточка.
Поки ще <clears throat> кахель не поклала, тому що вже скоро будемо це робити. Ось. І на цю частину, ось звідси, тут теж буде ще одна коробка. Я буду кидати дріт на цю частину, щоб в залі було світло. Так, сподіваюсь, трошки зрозуміло. Якщо ні, то зараз це буде покажу наглядніше. Так, то один дрот. Нам потрібно ось звідси кинути ось десь сюди. Я, мабуть, дирочку зроблю ось тут, щоб зафіксувати, і провода потім будуть ось тут. Тож нічого важкого взагалі тут зараз нема. Потім зробимо отак. Ось так, щоб ви були ближче зі мною. А, так, приблизно, ну, хай буде ось так. Отак, отак, отак. І десь тут приблизно будуть розетки, але я ще візьму запас. Ну, ось, ось стілечки візьму. Зараз буду різати. Пішов дріт. Ось так. І ось в кінці я зробила такий хвостик. Трошки, щоб вона там не мотилялася. Все. Так, ось що в нас вийшло. Це не страшно, його можна буде натягнути. Це дріт на світло в зал. Там я взяла запасом, мало ли що. Провела його ось сюди. Тут у нас буде коробка, і один з тих дротів йде до лічильника. Тож тут буде все з'єднуватися.
Так, у нас же ще тут теж цікавий situation. Хотіла робити розетки тут, але передумала. Буду, буду робити терморегулятор та розетку ось на цьому місці. І мені потрібно зараз витягти дріт, який знаходиться аж там. Я зараз думаю, як це краще зробити, тому що він не хоче вилазити. Я ж його там теж зафіксувала. Ну, але благо, звісно, що тут гіпсокартон, це буде не важко. Я сподіваюся. Зараз перевіримо. Так, ну я до нього дістала. Є. Все, все одна, ще одна розетка, тобто є, вивела. Hello. Наразі у нас починається переробка підвігонь, підвігоння, підвіконня. Вгадайте, чому? Звісно, будемо класти керамограніт з підігрівом. Тож, нам потрібно більше місця, а значить, треба все це знімати. Поїхали! Ну що, б'ємо підвіконня?
По окну не попади.
Це була моя мрія. <laughs> Щось зламати. Зараз як, як випущу весь негатив на, на відсутність світла. Ладно, мені страшно. О, слушайте, я, я вошла во вкус. Як воно горить? Мені подобається, як воно горить. Якщо колись потрібно буде розбомбіть. Я взагалі, я за любой кіпіш. Тільки покличте.
Давай мем зробимо.
Зараз тут буде такий класний слой пінополістирола. Ось, підрізати трохи ось ці профіля, ось ці, які тут були. І буду відпускати трохи нижчий рівень ось цього профілю. І, ну все, роблю. Цією частиною я покладу під підвіконня прямо. Ось так. Та-та-та. Я думаю, це ок. І навіть більш ніж ок. Так. Ну, типу ок. Конечно, не прикрутила еще. Ну, короче, да, вот так вот. Вот так, да, вот так. Сейчас. Есть. Молодец. Давай пять. Красавчик. І хвилинку, подай, будь ласка, отой маленький жовтий.
Да.
Угу. Ау. Ау, це було м-м- боляче.
Кров, кров не тече.
Травма. Тече. Трошки.
Терпи.
<laughs> Терпи. Сам ты терпи. Не больно.
Не спіши. Все. Все. Ну, молодец.
Да.
Красавчик.
Это привет, привет. А что ты закупила?
Сюда. Угу. Теперь сюда. Все. Теперь подавай мне маленькие эти.
А.
Болтики маленькие.
Вот.
Що, як ви вже бачите, я переробила трохи підвіконня, я рівень відпустила на е, майже три сантиметри. Воно вже е, трохи е, нижче. І що я зробила ще? Е, утеплила, чи як це? Ну, коротше, на цю частину е, я поклала пенополіестерол. І на цю також. Тут трьохміліметровий, тут п'ятиміліметровий. А, і все посадила на піну. Нічого складного. І також відкоси теж там, де вони були пусті, я запінила, щоб теж не сквозила і все було тепленько. Тож, можна далі, тут буде ще, як то казати, світоотражаюча чи тепловідражаюча, коротше, ота така плівка.
Зверху кладеться плівка, потім дроти для теплої підлоги, але в нас буде тепле підвіконня. І зверху трохи невеличкий такий слой стяжечки. І можна класти вже плитку. Ну, або керамограніт, чи що там плитка буде. Я ще це до цього не дійшла. І он на ту частину буде ставити, ще, ще, ще раз повторю, будь ласка, тихіше. Там буде терморегулятор та розетка. І все, також на цьому етапі я вважаю, що можна зашивати стінку, і переробка переробки <laughs> майже закінчена. Так, я люблю дуже переробляти все, як ви бачите, але я роблю для, для себе, я хочу, щоб мені було тут комфортно жити. Я хочу, щоб підвіконня було теплим, тому що потім тут буде менше конденсату збиратися, а, то і плісняви не буде, тобто це тільки плюс, я вважаю. Ось так от. Ну все, будемо зашивати. Так, ну що, ось вже і закінчили ми робити підвіконня <laughs> знову. А, і ну, так все це виглядає, все те ж саме, окрім ось цієї, цієї частини. Тут буде те, що я вам вже казала. А, гіпсокартону тут я не підрізала, тому що тут я ще покладу плівку, потім ще стяжку, і потім вже під неї я буду підрізати. Ось. Ну і все. А, ну, але вже це все буде в наступному відео, скоріш за все. І будемо робити вже ось ту стіночку на наступному відео, тож чекайте, підписуйтесь, коментуйте обов'язково і, і, звісно, чекаю ваші поради з приводу якихось, можливо, зауважень. До зустрічі!
Зустрічі.